Час дізнатися, чим жила Стрийщина сьогодні, чотирнадцятого вересня. Про головні події розкажуть вам наші журналісти. Дякую, що ви разом з нами. До відома платників податків п'ятнадцятого вересня в Д П І у Стрийському районі з одинадцятої до дванадцятої години можна зателефонувати до начальника управління оподаткування юридичних осіб Галини Натини. Зробити це можна за номером п'ять двадцять три шістдесят вісім. Львівська обласна рада звернулася до президента України з вимогою не допустити перегляду мовного законодавства. Це рішення сьогодні на сесії підтримало вісімдесят дев'ять депутатів. Занепокоєння народних обранців викликав розгляд у парламенті законопроект про мови в Україні. Депутатський корпус Львівської обласної ради розцінює цей законопроект як замах на Конституцію, зазіхання на державний суверенітет та розколоти Україну за мовною ознакою. Згідно із зверненням, цей документ призведе до остаточного знищення української мови в незалежній Україні та переведення україномовних громадян в ізольоване становище. У випадку ігнорування вимог Львівська обласна рада залишила за собою право звернутися до студентства, інтелігенції і всіх українців, яким не байдужа доля держави, з закликом взяти участь у масових акціях громадської непокори з метою захистити національну ідентичність та право розмовляти рідною мовою. Стрий став ближчим до світу. Сьогодні у чотирьох філіях міської центральної бібліотеки відкрили інформаційні центри доступу до інтернету. Завдяки програмі «Бібліоміст Україна» кожен стриянин зможе безкоштовно скористатися можливостями світової павутини. На відкритті побувала Люба Яворська.
Ось так урочисто міський голова Стрия Роман Шрамов'ят разом з представником програми «Бібліоміст» Наталією Біляєвою перерізали стрічку нового інформаційного центру доступу до інтернету. Відсьогодні у приміщенні філії Центральної міської бібліотеки, що на вулиці п'ятдесятиріччя УПА тринадцять, кожен, хто прагне знати більше, може скористатися безкоштовним доступом до світової мережі. Всі комп'ютери облаштовані веб-камерами та програмою Skype. Такими можливостями негайно скористалися. Своїх стрийських колег привітали працівники Львівського регіонального тренінгового центру.
Шановні колеги, вас вітає Львівський регіональний тренінговий центр із відкриттям вашого інформаційного центру вільного доступу до інформації в особі тренерів Дмитрів Світлани і мене, Дудок Ольги.
На другому поверсі облаштували технікою ще одну кімнату. Загалом, завдяки програмі «Бібліоміст» стрийські бібліотеки отримали п'ятнадцять комп'ютерів. Однак на цьому інформаційно-технічний розвиток міста не зупиниться. Принаймні так обіцяв міський голова Роман Шрамов'ят.
Я думаю, що нарощувати по мірі можливості комп'ютери ми будемо і далі.
Тому що ця кількість комп'ютерів, значить, на нашу кількість, значить, учнів, які ми маємо в Стрию, ну і доросле населення, і тим більше, коли не всі мають мати можливість комп'ютери вдома в себе, а будуть користуватися і користуються комп'ютерами, значить, тут в бібліотеках. Це хороша справа.
Представник програми «Бібліоміст» Наталія Біляєва каже, такі центри планують створити у п'ятнадцятьох тисячах бібліотек України. Для цього потрібно просто взяти участь у конкурсі. Цей проект забезпечує школярам та дорослим особливі умови та можливості користування інтернетом.
Особливо приємно бачити ці усмішки юних читачів, які сьогодні присутні на, на, на нашому відкритті. Їх зраділи обличчя, тому що вони будуть мати особливі умови і можливості зараз користуватися інтернетом безкоштовно.
Однак без підтримки місцевих благодійників не обійшлось. Безкоштовним інтернетом центр забезпечує провайдер «Телелан». Депутат міської ради та президент Асоціації промисловців та підприємців Стрийщини Зиновій Карпінський запевнив, добрій справі завжди готовий допомогти.
Цей центр є прикладом того, от я недавно там виступав по телебаченню, говорив, що треба, щоб е, міські структури більше працювали над програмами, які надає можливість зробити Європейський Союз і інші країни, які дають безкоштовні дають програми. І от ця програма, ця, ця справа, яка зроблена, є прикладом цього, як треба працювати.
Учень Руслан натішитись не може, хлопець уже встиг скористатися новеньким комп'ютером. Каже, тепер не потрібно платити за доступ до інтернету.
Понятно, що добре, бо всім приходиться ходити в різні клуби, щоб скачувати реферати, і вони за те платять гроші, а в бібліотеці це можна робити безплатно.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На Львівщині половина сміттєзвалищ не відповідають санітарним нормам. На початку вересня дві тисячі десятого року на Львівщині обліковано чотириста сорок два сміттєзвалища, двісті шістнадцять з яких не відповідають вимогам законодавчих та нормативних актів. Про це ЗІКу повідомили в Держуправлінні охорони навколишнього природного середовища. п'ятдесят два сміттєзвалища в області підлягають рекультивації, вісімдесят – закриттю. Виявлено чимало стихійних сміттєзвалищ, двісті сорок вісім населених пунктів Львівщини забезпечені організованим збиранням і перевезенням твердих побутових відходів. Найкраще організовано цей процес у Яворівському районі, не відповідає нормам у Бродівському та Стрийському районах. Найбільше виявлено сміттєзвалищ у Жидачівському, а найменше у Мостиському, Перемишлянському і Турківському районах. В Україні дорожчають продукти харчування після ажіотажного попиту на гречку. Ціни на українську картоплю вже вдвічі вищі, ніж торік. І це в розпал сезону збору врожаю. Через неврожай картоплі в Росії в Україні прогнозують її дефіцит. Адже здебільшого картоплю українці вирощують вдома на городі і продавати другий хліб людям зараз вигідно саме східним сусідам. Дехто розмірковує притримати картоплю до весни, повідомляє Дойче Велле.
Голова Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів Іван Томич не виключає, що Україні доведеться імпортувати картоплю з Білорусі, Нідерландів та Єгипту, аби повністю задовільнити власні потреби. Натомість заступник голови Української аграрної конфедерації Олександр Ярославський переконаний, що українці їстимуть свої продукти, адже щороку Україна імпортує картоплі не більше одного відсотка від потреби. За його словами, здебільшого це молода єгипетська картопля. Експерт розповів, що цього року українські аграрії зберуть сімнадцять мільйонів тонн бараболі. Це лише на два мільйона тонн менше, ніж Україна збирає щороку. Тож дефіциту не буде, каже Ярославський, наголошуючи, що максимальна ціна за кілограм картоплі зросте до шести-семи гривень. На цьому служба новин ставить крапку. Дочекайтесь новин спорту та прогнозу погоди. А я прощаюсь з вами. До завтра. Бережіть себе.
Доброго дня, на часі спортивні новини. З вами Ігор Тимків. Вітаю. У Моршині відкрито Євростадіон для дитячо-юнацької футбольної ліги. День фізичної культури і спорту став подвійним святом для шанувальників спорту Стрийщини. У Моршині після ґрунтовної реконструкції відбулося відкриття оновленого за всіма вимогами УЄФА стадіону, який може стати тренувальною базою для футбольних команд під час проведення Євро дві тисячі дванадцять в Україні. З подробицями мій колега Василь Алєксєєв.
Урочистості з цієї нагоди за традицією розпочалися з освячення і Божого благословення. Місцеві священики не шкодували святої води задля наступних перемог футбольного клубу «Скали» Моршин, який вклав у реконструкцію три мільйони гривень. В урочистій церемонії відкриття взяли участь голова Львівської обласної ради Мирослав Сеник, начальник управління фізичної культури і спорту облдержадміністрації Юрій Майборода, міський голова Моршина Руслан Ільницький, голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Борій і голова районної ради Роман Козак, президент Еф Ка «Скала» Микола Кміть. Вони привітали присутніх футболістів і вболівальників, усю спортивну громадськість Стрийщини та не тільки з цією визначною подією і вручили грамоти, подяки та дипломи спортсменам, будівельникам, спонсорам, усім причетним до цього свята.
Історичний день сьогодні не тільки в Моршині, на Стрийщині, напевне, в цілій нашій Україні, тому що відкрився стадіон завдяки зусиль нашим фундаторам, це Миколи Кмітя та Всеволода Біласа. Це великі європейські стандарти, де будуть проходити спортивні прекрасні матчі. І наші краяни, наші громадяни зможуть болівати на високому рівні за свої команди.
Це об'єднання дитячого моршинського футболу, який зараз, а саме цього року ви будете свідками першої гри, вийшов у вищу лігу дитячу, і великі традиції стрийського футболу, стрийської скали, Вони мають велике майбутнє, і це крок за кроком, рік за роком ви побачите, як буде зростати на твердій основі, на твердому фундаменті саме дитячого футболу, рівень українського футболу е, через цю динаміку. Ми побачимо, коли в збірній України буде чотири-п'ять вихованців Моршина Стрия, і це буде тим успіхом, який можна вже буде відмітити.
Присутні привітали дружними оплесками гравців футбольного клубу «Скала» усіх вікових категорій і разом із ансамблем «Джерельця» виконали гімн Моршинського клубу. Говорячи про найближчі футбольні плани на Стрийщині, співвласник клубу Микола Кміт в інтерв'ю нашому телеканалу зазначив.
Планується побудувати ще п'ять е, тренувальних полів, одне з них повноцінне штучне і чотири трав'яних газони. І це буде базою для розвитку футболу на Стрийщині, а саме, мабуть, виходом Скали в наступні ліги. І різниця між всім тим, що ми бачимо зараз в Україні, ми хочемо зробити спочатку фундамент потужний дитячого футболу, що ви зараз бачите. Саме це поле тільки для дитячого футболу. Доросла команда виступає в Стрию.
До речі, одночасно зі стадіоном оновилися поруч і тенісні корти, і волейбольний майданчик, а в перспективі з'явиться ще й басейн.
Перше на Стрийщині шаховий турнір на відстані відбувся днями між командами Стрия і Мукачевого. У першому в історії стрийських та чи не західноукраїнських шахів матчі онлайн завдяки інтернету взяли участь із обох міст тринадцять спортсменів, які грали на чотирьох дошках. Незважаючи на деякі технічні збої, напружений турнір завершився загальною перемогою шахістів Стрия три один. Особливо відзначилися Володимир Виваль, Юрій Коробов, Роман Пристай, Олександр Соловйов, Карпо Аракелян і Юрій Ганусяк.
З пропозицією організації цього матчу вийшов на зв'язок з нами шаховий клуб міста Мукачево, зокрема віце-президент того клубу Федів Олександр. Вони взяли на себе всі технічні витрати по організації цього матчу, а стрийським шахістам люб'язно надав допомогу комп'ютерно-діловий центр, який очолює приватний підприємець Петро Іркович Маковський. В подальшому такі матчі будуть розвиватися і надалі, принаймні у Мукачівського шахового клубу в майбутньому, якщо цей матч вдасться. Планується провести матч чотирьох міст побратимів міста Мукачево, Мукачево, Кошице, ще одне місто з Польщі і Stryi. Тобто це вже буде міжнародний турнір.
Львів'янка Федоришин – переможець міжнародного турніру. На мажорній ноті завершився дебютний міжнародний тенісний турнір ТЕС Львів Оупен, участь у якому приймали діти з різних країн Європи до чотирнадцяти років. Про це повідомляє прес-служба Федерації тенісу Львівщини. Українці на змаганнях виступили напрочуд вдало, завоювавши усі призові місця.
Найбільше місцевих вболівальників потішила Анастасія Федоришин. Львів'янка перемогла в одиночному розряді і посіла друге місце у змаганнях пар. У фіналі представниці Львова протистояла киянка Катерина Слюсар. Анастасія змусила свою суперницю зачохлити ракетку. Боротьба на корті була запеклою, про це навіть свідчить рахунок матчу шість три, два шість, шість один на користь львів'янки. Цього ж дня Анастасії довелося ще й зіграти фінальний матч у парному розряді. Утім, тут уже вибороти перше місце львів'янці та киянці Аліні Ярошенко так і не вдалося. Головний приз дістався киянкам Катерині Слюсар та Катерині Барановській. Львів прийматиме Кубок УЄФА. Цієї осені Львів прийматиме одну з найвизначніших спортивних подій – основний раунд Кубку УЄФА з футзалу дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять, що відбудеться тридцятого вересня до третього жовтня дві тисячі десятого року, повідомляє прес-служба Львівської міськради. Турнір такого рівня відбуватиметься вперше в Україні. Господарем турніру є футзальний клуб «Тайм», чемпіон України з футзалу, який виборов у Ньйоні, Швейцарія, право приймати цей почесний турнір. В рамках основного раунду Кубку УЄФА у Львові відбудеться шість матчів між чотирма найсильнішими командами Європи. Афіна дев'яносто Греція, Акбу Арарат Нікосія Кіпр, ка ем еф Орліч Сараєво Боснія Герцеговина та львівська команда «Тайм». Поліцейський побив футболіста. Неприємний інцидент трапився у Форталезі під час матчу чемпіонату Бразилії між клубами Сеара і Сантос. Після фінального свистка, який знаменував перемогу Сеари з рахунком два один, спалахнула сутичка, в центрі якої опинилися форвард Сантоса Неймар і захисник переможців Жоао Маркос. Решта гравців вирішили підтримати партнерів, влаштувавши бійку. Суддям потрібна була допомога поліцейських, щоб заспокоїти спортсменів. На жаль, правоохоронці застосували силу нерозумно. Один з поліцейських вдарив гумовим кийком гравця Сантоса Маркіньоса. Коли я намагався відвести свого партнера по команді Неймара подалі від бійки, що спалахнула на полі, то отримав кийком по ребрах. Це бачили начальник поліції і журналіст, заявив Маркіньос, продемонструвавши на тілі синяк від палиці. І на цьому в мене все. Дякую за увагу. З вами був Ігор Тимків. До зустрічі завтра. Бережіть себе.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів з позначкою плюс. Вдень дев'ятнадцять-двадцять один вище нуля. Вітер південно-західного напрямку два-чотири метри за секунду.